Привіт усім вболівальникам Колосу із сонячної Ковалівки, де вже зовсім скоро відбудеться матч 22-го туру Vbet Ліги, у якому Колос зустрінеться з одним із лідерів турнірної таблиці Дніпром-1. Сьогодні справжня весняна погода, плюс 23 градуси тепла, тож буде яскраво не тільки на стадіоні, а й на трибунах нашої арени. Адже вже в перерві цієї гри ми розіграємо футболку із підписами та автографами наших гравців. Взяти участь у розіграші зможуть ті, у кого є програмка, яку ви можете придбати у фаншопі або на вході на стадіон. Також біля чаші стадіону вперше за довгий час працює ковалівська фан-зона, і в перерві партнер нашого клубу компанії «Фавбет» розіграє серед болівальників крутий приз PlayStation 5. Про інші розіграші нам погодився розповісти представник «Фавбет» Рогозов Кирило. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу фан-зону, яку ви влаштували.
Ну, дивіться, компанія Favbet завжди підтримує спорт, тому ми дуже раді, що вболівальники повернулися на трибуни підтримати свої улюблені команди. Тому ми вирішили приїхати підтримати нашого партнера футбольний клуб «Колос», зробити невеличку фан-зону з активностями, котра там десь біля входу, і провести розіграш PlayStation 5 там за дуже легкими умовами. Тому якщо хтось на стадіоні, то шукайте наших дівчат-хостес, і вони все розкажуть, як отримати головний приз.
Дуже дякую вам.
Свято, дуже гарне свято.
Головне, щоб голи були.
Ми за голи.
Ми за голи і за атакувальний футбол.
Ну а тепер час пригадати турнірну таблицю Української прем'єр-ліги, де ми бачимо, що Колос наразі посідає 10-те місце та має 24 очки у своєму активі. А наш сьогоднішній суперник має 39 очок та посідає третє місце. Нагадаємо, що перед 22-м туром була пауза в чемпіонаті, пов'язана з міжнародними матчами. Тож ми вітаємо усіх українців з виходом нашої збірної на Євро 2024 в Німеччині, яку наша національна команда здобула в матчах проти Боснії та Ісландії. Ну а тепер поговоримо, як команди підготувались до цього матчу. Колос зіграв з аматорським ФК «Лісне», у якому без проблем переміг з рахунком 4-0. Тож голами відзначились Оріховський, Велетень, Безбородько та Дієго.
Поле. Влучне уточнення все ж таки Вадим Мілько став пов'язку Колос Ковалівка.
Good Diego!
Безбородько удар і влучає. Лівий момент. Безбородько. Такий удар забиває Велетень. Руслан Велетень з лівої ноги потужний удар завдає і робить рахунок 2-0.
Ну, well. Неси.
Простріл забиває Безбородько після передачі Руслана Велетня.
Да.
Підхват Олександра по правим флангом. Забагато вільної зони отримав команду, яка має найкращий захист УПЛ. Подача і Каріока не забиває, і після воріт зараховано. Не було положення поза грою. Каріока забиває. В таких матчах пропустив Колос.
Думаю, що так.
Найкращий захист прем'єр-ліги.
Дніпро-1 так само заповнювали паузу та зіграли проти Ю-19 Дніпро-1 і перемогли з рахунком 5-0.
Відзначимо, що сьогоднішній матч між Колос та Дніпро-1 стане 12-тим в історії протистоянь. П'ять разів перемагали дніпряни, три рази ковалівці і три рази була нічия. Різниця м'ячів 17 до 16 у користь Колоса. В нічию 1-1 завершилась зустріч першого кола нинішнього чемпіонату. Дніпро-1 та Колос зіграли в матчі сьомого туру в середині вересня минулого року у Дніпрі.
На 68-й хвилині зустрічі м'яч у ворота Колоса забив Олексій Гуцуляк, номер 9.
Вас з дебютом.
Також, так як сьогодні вечірня гра о 6 вечора, об 11 ранку, у нашої команди «Колос» відбулася прогулянка по чарівному селу Ковалівка.
Добрий ранок. Там где 15 на 3,5, да?
Да.
Після прогулянки традиційно був обід, також теорія. І після цього за 1,5 години традиційно наша команда прийшла на стадіон і оглянула поле по прибуттю. А ось у нашій команді грає Валерій Лучкевич, який у минулому чемпіонаті грав саме за Дніпро-1. Щодо кадрових справ Колоса, то перед цією битвою, то на трибуні стадіону сьогодні у нас Андрій Тотовицький, Валерій Лучкевич та Дієго, і також Олександр Демченко, так як він має перебір жовтих карток. Ну а тепер прийшов час обговорити склад команди на цей матч. І у воротах традиційно сьогодні Кирил Фесюн, праворуч в обороні зіграє Владислав Ємець, зліва в захисті Андрій Цуріков, у центрі захисту пару Валерію Бондаренко складе Микита Бурда, в центрі поля розташувались пара центральних півзахисників Андрій Богданов та капітан команди Вадим Мілько. На флангах півзахисту справа Олег Ільїн, зліва Дмитро Топалов. На позиції під нападником зіграє Павло Оріховський і на вістрі атаки Рангел. Допомогти команді з лави запасних сьогодні зможуть Горох Валентин, Мисак Роман, Гончаренко Роман, Салабай Антон, Чорноморець Олександр, Кукош Каталін, Безбородько Денис, Гітіс Паулаускас, Владислав Велетень та Олег Криворочко.
Ну і за традицією приділяємо увагу нашій молоді та жіночій команді. Вчора на нашій базі юнацькі команди «Колос» проти Дніпра 1. «Колос», наші юнаки, ковалівці, здобули перемогу з рахунком 1-0.
Ну і починаємо м'яч у гостей, у дніпрян. Зараз атака. Подивимося за цією атакою. Є там Гусол. Криворучко. Удар! І хороший удар. Рятує свою команду Макаренко. Кузик сам тягне м'яч Роман. Хороша передача. Криворучко. Простріл. А там на підбиранні. І можна пробивати Гусол. Який хороший момент. Ну а Дніпро зараз виконав кутовий і Данило Гаража. Захисник. Кузик прибирає м'яч. Кузик. Кузик. Чекає варіанти. Пробиває вище воріт. Буде кутовий. Партнеру навіс верхом. Удар головою і небезпечний момент. А ще один гольовий момент. І тепер центральний захисник Владислав Канаєв. Тут поправка. Забрав поправка м'яч. Чисто забрав. Поправка. Передача на Криворучка. Криворучко. Олег робить передачу. Удар! Гол! Здорово! Відкриває рахунок Колос. Даніл Денисенко. Забиває після пасу Олега Криворучка. 1-0. На 40-й хвилині ковалівці виходять вперед. Здорово. Прямо у кут воріт. А зараз Кузик. Кузик. Макаренко на місці. Одна втрата. Ну і замінили по перерві Даніла Денисенка. А окрім того, зараз удар Роман Кузик пробивав. Артем Крайник, який грав під 26 номером, і замість нього вийшов Артем Бурда. У нього номер 24. Удар зараз Артема Гусола. Гусол далі тягне м'яч. Гусол здорово. Передачу потрібно робити. Передача, удар! І це відбивається гостьова команда. Знову розриває свій фланг Гусол. Потрібна передача. Захарків удар! І Захарків мав можливість забити свій м'яч.
Кузик, фінтить Кузик. Роман, удар! Не такий же і складний удар для Назара Макаренка. Навіс! Удар! Тепер же Шершень мав змогу забити м'яч. Єгор Поправка там зіграв, відпасував центр. Удар! І ще один момент. Загрюк. Кузик буде один в один. Так, обіграв і удар. Не дуже сильний. Кузик. Кузик проривається. Кузик. Передача в центр. Гусол. Гусол. Удар! Вище воріт. Артем Гусол. І удар. Удар. До атаки підключився Ярослав Ананченко, захисник. Пахолюк вистрибує. І забирає м'яч у руки Пахолюк. І рефері закінчує цю гру своїм свистком. А ця гра закінчується.
Також наші дівчата Ірина Майбородіна та Надія Куніна викликані до збірної України, жіночої збірної України. Також 20 гравців, які викликані на навчально-тренувальний збір Ю-19 з подальшої участі у другому етапі чемпіонату Європи УЄФА: Даріна Краснобородька, Ліліана Сербук та Ангеліна Федоренко. Також хочу нагадати, що усі кошти із продажу квитків ідуть до трибуни героїв. Також кошти із продажу програмок на розіграш будуть йти на допомогу нашим захисникам. Тож не забувайте допомагати та донатити. Також ви можете знайти посилання на донати на допомогу «Повернись живим» у описі під цим відео. Що ж, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного перегляду та яскравих емоцій від сьогоднішнього матчу.